Подвійного ракетного удару РФ у вербну неділю збільшилася до 35 людей. Серед них 11-річний хлопчик та 17-річний юнак, повідомляють у прокуратурі. Це був один із наймасованіших ударів, які завдали росіяни по Сумах. Катерина Кусмарова працювала на місці трагедії та зібрала історію постраждалих. Зокрема, поспілкувалася із юним героєм, який врятував людей із палаючого автобуса.
Дні жалоби у Сумах. Кількість жертв страшної російської недільної атаки збільшилась до 35. Серед загиблих двоє неповнолітніх. На місце влучання люди несуть квіти та іграшки. На цих кадрах перші хвилини після вибухів. 129 людей отримали поранення, серед них 17 дітей. Така остання інформація від ДСНС області. Автобус, який проїжджав біля епіцентру удару, сумчани вже нарекли автобусом смерті. В його салоні зафіксували найбільше жертв. Їх тіла заблокували двері, розповідає Марина. Жінка їхала цим рейсом разом із своїм 13-річним сином Кирилом.
Ми почули запах гарі. А раз запах гарі, потрібно швидко виходити з автобуса. Почали кричати деякі люди, ми також, що водій, відкрий двері. Але відповіді не було.
Про юного Кирила Ілляшенка сьогодні знає увесь світ. Хлопець вистрибнув через розбите вікно палаючого автобуса, аби розблокувати двері ззовні та врятувати якомога більше людей. Школяр не розгубився, хоча й отримав поранення. В його голову влучили три уламки ворожого залізяча та посікло руку. Кирило займається вільною боротьбою. Каже, це допомогло діяти швидко. Зараз життю підлітка нічого не загрожує. Найбільший уламок лікарі змогли дістати, інші два залишаться, бо дуже дрібні. Якщо від безпілотників у місцевих є хоч якийсь час, аби сховатися, то від ракет типу «Іскандер-М» врятуватися майже неможливо.
Швидкість цієї ракети більше 2 кілометрів за одну секунду. От уявіть, за 100 кілометрів менше, ніж за 45 секунд вона долітає і долетіла вчора саме до цього місця враження.
Пошкоджені під час недільної атаки будівлі мають історичне значення. Це пам'ятки культурної спадщини. Зокрема, Сумський обласний художній музей, обласний краєзнавчий музей. Житлові будинки поряд теж зазнали пошкоджень. Були вибиті близько півтисячі вікон. Під ударом опинилися кафе та магазини, районний суд. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.